Ізраїль дуже боїться, що Іран створить ядерну бомбу, і коли переговори з Іраном про мирну ядерну програму почали просуватись, Ізраїль вирішив завдати удару першим. Він хоче зупинити Іран, поки не пізно. Іран відповів ракетами. Обидві країни мають потужну зброю. Але війна може бути небезпечною для всього світу, особливо через нафту і ризик, що інші країни втягнуться в цю війну. Ну, найбільше побоювання е, у всього світу — це те, що саме Сполучені Штати будуть е, втягнуті в цю війну. Е, Ну, самі Сполучені Штати в обличчя Трампа, просто подивіться, як віртуозно вони працюють і просто е, живуть в цій реальності, де мають абсолютну е, зрозумілу ціль — це схилити Іран до того, аби він підписав без'ядерну е, угоду і, в принципі, зупинити розробку цього озброєння. А разом з тим вони використовують, ну, якщо можна так сказати, Ізраїль в цьому питанні. Самі не нападають, засуджують Ізраїль, але паралельно з цим кажуть різну, різну риторику. Вона починається зі слів «ми засуджуємо цю історію, давайте не будемо, ескалація – це дуже погано». Паралельно Трамп повідомляє, що якщо Іран не погодиться, буде тільки гірше. Тоді ж як ця риторика перекликається між собою? Якщо Іран не погодиться, йому буде гірше, але війни Сполучені Штати не хочуть. Ну і є певні, знаєте, такі думки, які спонукають нас зрозуміти, що, напевно, Ізраїль без погодження з Сполученими Штатами не розв'язав би подібну, подібний рівень ескалації.